Про найгарячішу тему сьогоднішнього дня – роботу Верховної Ради України поговоримо просто зараз із політичним експертом. З нами на зв'язку Євген Магда. Пане Євген, вітаю вас.
Доброго дня.
Бачимо заблоковану трибуну, бачимо паралізовану роботу парламенту українського. Яка доля все-таки змін до Конституції? Чи зможуть сьогодні бодай якось приступити до обговорення цього питання в парламенті?
Ну, думаю, що зможуть. Хоча, звичайно, на порядку денному це все винесено за таким принципом «хапай мішки, вокзал рушає», тому що першого вересня має розпочатися наступна сесія Верховної Ради. І якщо зміни не будуть ухвалені в цій сесії, то знову вся процедура повинна буде початися спочатку. Як на мене, політичні сили, які в даному випадку і виступають і за, і проти, вони значною мірою гіперболізують ситуацію, оскільки сьогоднішнє голосування, ну, я не можу сказати, що воно виключно формальне, тому що всі голосування у Верховній Раді повинні бути важливими, але сьогодні зміни до Конституції остаточно ухвалені не будуть. За них треба тільки, їх треба ухвалити в першому читанні, не менше ніж двохсот двадцятьма шістьма голосами, а потім вже пізніше за них повинні проголосувати триста парламентарів. Тобто тут іде елемент такої політичної гри з внутрішньополітичним і зовнішньополітичним підтекстом, і, звичайно, що це корисно спостерігати для наших співгромадян, що вони можуть побачити різноманітні прояви політичної активності, але погано для держави, тому що вони вчаться, ми всі вчимось цій політичній активності на прикладі, власне, подій всередині України.
Пане Євген, чи не здається вам, що це от така от передвиборна зараз демонстрація власних сил, можливо, тих партій, які, нагадаю, зараз не дуже помічені у передвиборчій агітації, напевно, ще поки що. От загалом радикальна партія. Чи зараз не намагається вона просто привернути до себе увагу напередодні виборів?
Ну, це, власне, традиційна позиція радикальної партії – намагатися привертати до себе увагу. Тобто її лідер Олег Ляшко ще в бутність, так би мовити, фактично депутатом одинаком і землю на трибуні парламенту їв, і корову до Верховної Ради приводив. Інша справа, що у нас на сьогоднішній момент всередині політичної еліти немає консенсусу з приводу того, що необхідно ухвалювати певні рішення. І немає консенсусу, скажімо, розуміння у тому, що скажімо, після тривалого вже протистояння на Донбасі все одно доведеться якось змінювати і законодавство. Це не означає, що в цих змінах до Конституції, але все одно нам доведеться ухвалювати болісні рішення в державі. І люди, які ці рішення мають ухвалювати, а у нас парламентсько-президентська республіка, дозволю собі нагадати, і без Верховної Ради ці рішення не обійдуться, вони всіляко намагаються відтермінувати цей процес.
Цікаво зазначити так само і те, що е, ті е, об'єднання, які є частиною коаліції, виступають проти запропонованих президентом змін. Радикальна партія і «Самопоміч», е, е, так само нагадаю, проти саме такої редакції змін. А як вважаєте, чи дійсно побоюються вони про загрозу суверенітету нашій державі, чи, можливо, мова йде про те, що дещо збільшуються а, обов'язки, права президента, скажімо так?
Я б не сказав, що права президента збільшуються суттєво, але, можливо, декому з партійних лідерів, які віддають перевагу роботу не в Верховній Раді, а, скажімо, на посаді лідерів, лі, мера одного з обласних центрів України, я думаю, що наші глядачі розуміють, про кого йде мова, їм не дуже приємно, що може бути якийсь префект, який зможе, так би мовити, бути своєрідним таким президентським оком, що спостерігає за діяльністю. Це, очевидно, подобається далеко не всім. І тому відповідні рішення, ну, для мене, чесно кажучи, такий ситуативний альянс радикальної партії і Самопомочі, він виглядає дещо дивним, тому що Самопоміч йшла на вибори як партія, що відстоює інтереси середнього класу, а радикали, вони просто <coughs> фонтанували популізмом. Але, як ми бачимо, в політиці немає нічого неможливого, і зараз вони, так би мовити, в якомусь сенсі пліч-опліч.
«Самопоміч» так само виступала з думками про те, що зміни до Конституції необхідні, але у них є своє бачення того, як це має відбуватися. І ми пам'ятаємо історію із заключенням Венеціанської комісії загалом. Як вважаєте, дійсно, які, яка якість цих змін до Конституції, запропонованих президентом, і чи можна дещо поправити їх зараз, ці зміни на краще змінити, чи у нас просто на це вже немає часу?
На це вже немає часу, це об'єктивно.